Холоди наближаються, а Харків продовжує готуватися до найскладнішої зими. Зокрема, в місті планують розгортати пункти обігріву. Вони поділятимуться на три типи. Зігрітися можна буде у спеціальних наметах, на зупинках-укриттях. Загалом побудують близько двадцяти бетонних споруд, що вміщають до п'ятдесяти людей, а також у школах. Усі ці пункти, акцентує мер Ігор Терехов, ще й необхідно оснастити певним обладнанням.
Бо якщо буде знеструмлено і не буде е, істочника електропостачання, то ми повинні розуміти, що ми е, повинні будемо перейти чи на дизель-генератор, так, е, чи, можливо, твердотопливні котли, а також такі е, кухні на дровах.
У Харкові вже мешкає понад мільйон людей, і ця цифра постійно збільшується, каже Ігор Терехов. Допомогти такій кількості громадян без допомоги світових організацій не вдасться, тож деякі питання вирішуватимуть разом із міжнародними партнерами.
Сьогодні ми отримали інформацію від пана мера і його команди, які плануються точки обігріву, де планується допомагати харків'янам в містах, в місцях, де, в районах, де немає опалення, або у випадках відключення електроенергії. Ми, звичайно, повинні пропрацювати цей запит, зрозуміючи наші можливості.
Ігор Терехов додав, що пункти обігріву розташовуватимуть у залежності від потреб людей, а також густоти заселення районів. До прикладу, у центральній частині міста наразі проживає значно менше людей, ніж на околицях. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.